Хто ж такі нарциси та аб'юзери в енергетичному просторі? Часто буває так, що цей енергетичний вампір, він просто як переносчик, це як комар, який переносить малярію. І його ціль і намір взагалі для перенести цю сутність з нього на жертву, в якої є багато енергії внутрішньої і багато здоров'я, наприклад. І саме у таких людей часто з'являється, наприклад, рак. Ні з того, ні з сього. Вела людина здоровий образ життя, нічого не предвіщало біди, і на тобі от. Також це можуть бути різноманітні хвороби. Люди часто починають хворіти. Також люди можуть змінювати свої привички, звички в негативну. І навіть якщо ви розійшлися на фізичному плані, це зовсім не означає, що ви розійшлися на енергетичному рівні. Ви можете бути вже на фізичному рівні не з аб'юзером, не з нарцисом, але ще досі віддавати свою енергію, ще досі живити його собою. Тому для того, щоб розірвати енергетичні зв'язки, запрошую.